Добрий день, малята! Скажіть, будь ласка, а яка зараз пора року? Так, вірно, зараз пора року зима. Скажіть, будь ласка, а ви знаєте, у які ігри можна грати взимку? А щоб дізнатися, треба відгадати загадки. О зимовій порі ми кращі друзі дітвори. Вивозять діти нас на гору, а ми веземо їх з гори. Що це? Так, це санки. З нетерпінням зиму ждуть, лід малюють, аж іскри йдуть. Гострі та стрімкі вони мають назву ковзани. Покатають нас вони, але це не ковзани. Білі, чорні, сині, рижі. Дощечки ці звуться як? Лижі. Молодці, малята! Зима – це чудова пора року, тому що дуже багато зимових розваг. До побачення, малята! До нових зустрічей!